Вітаю наших слухачів і слухачок. Це ефір Громадського радіо. Я, ведуча Анастасія Багаліка, працюватиму для вас наступні 2 години. Рада вас чути, а нашу гостю наступну, яку я зараз представлю, ще й рада бачити, тому що відеотрансляцію можна буде дивитись на наших сторінках в Ютубі, в соцмережах. І говорити ми будемо з Лесею Литвиновою, волонтеркою, дуже відомою в Україні волонтеркою. Поговоримо ми про законодавчу ініціативу, яку, я так розумію, розглядатиме все ж таки Верховна Рада, яка нібито покликана заохотити громадян волонтерити. А насправді в цій законодавчій ініціативі закладені механізми, які можуть бути небезпечними як і для волонтерських процесів, так і для мобілізаційних, очевидно, процесів, тому що йдеться про закон, який пропонує прирівнювати волонтерів до, я так розумію, людей, які воюють, ні, Лесю?
Ну, не зовсім так. Настя, доброго дня. <clears throat> В мене трошечки пропадає зв'язок, мене чутно взагалі?
Чутно, але я так розумію, що чуємо і бачимо ми вас трошки уривками.
Чуть.
Тут мушу запитати, звичайно, не можу не зреагувати, стурбовані тим, що бачимо вас зараз в ліжку, ну, але я розумію, що це після реабілітаційні процеси і скоро це вже виправиться.
Да, я <clears throat> вибачаю за те, що така домашня лінива картинка, але наразі ще сидіти не можу, або лежати, або стояти, а стільки встояти я ще не зможу під час ефіру, тому я вибачаю це, да.
Бажаємо швидкого відновлення.
<clears throat> Що стосується законодавчої ініціативи, то насправді я б не розглядала її як серйозну законодавчу ініціативу, тому що ніхто це не прийме при здоровому глузді. Воно прописано так, що будь-яка людина, яка зможе довести, що вона минулого місяця щось корисне робила, причому не написано об'єми, нічого там. Є докази того, що волонтерила. Ну, тобто, припустимо, я погодувала котиків, да, на вулиці, я ж волонтерила.
Угу.
Або передала там, не знаю, 10 пар трусів, носків на фронт, я волонтерила, я волонтерила. Тобто під це може підписатися будь-яка абсолютно людина, в тому числі вся країна. Якщо через це людей звільняти від військового обов'язку, зрозуміло, що в нас не залишиться жодної людини, яку можна було б привести до військкомату і вручити повістку. Тому зрозуміло, що ніхто такого не прийме, воно завалиться при першому ж голосуванні, але це все одно поганий дзвіночок. Я поясню, чому, на мій погляд, це поганий дзвіночок. Це більше не про законодавчу ініціативу таку, це скоріше про загравання з майбутніми виборцями. Це говорить про те, що розглядають найцікавіші для людей зараз теми. Тема мобілізації – це те, що дуже непокоїть все суспільство, і тих, хто на фронті, з одного боку, і тих, хто в тилу, з другого боку. Всі розуміють, що треба замінювати тих, хто знаходиться на передньому краї, бо вони закінчуються, прям фізично закінчуються. При цьому значна часть суспільства намагається зробити все, що тільки можливо, для того, аби цієї мобілізації уникнути. І шукають шляхи, яким чином зробити це в межах діючого законодавства. Тому я більше розглядала б це як загравання з своєю аудиторією. А от вже це говорить про те, як розглядається суспільство. Тобто, який запит у суспільства. І оце мене лякає набагато більше.
Тобто можна сказати, що частина там законодавців нинішніх вловили запит від частини суспільства уникнути мобілізації законним способом і пропонують їм таку, власне, ну, нереалістичну, але тим не менше ініціативу.
Звичайно, звичайно. Да, я думаю, що, скоріш за все, мова йде саме про те, що ніхто не згадає там прізвище цього депутата, в принципі, всі згадають або прізвище депутата, або назву партії, які намагалися потурбуватися про цю частину суспільства. І це зіграє на виборах. Але це моя думка, я не претендую на те, аби бути політичним аналітиком.
Я от все ж таки дивлюсь на цю законодавчу ініціативу і думаю, у нас же і після 2014 року Поява, в принципі, такого виду діяльності масового, як волонтерство, та, тому що до 2013-го волонтерство в Україні не було ані настільки масовим, ані настільки видимим. Це ж все теж тоді призвело до появи великої кількості там фондів одноденок умовних, які потім грали роль в політичних процесах. Або там фондів, які існували тільки на папері, або там теж у кожного, хто потім балотувався на виборах в наступних роках, був свій волонтерський фонд. І ну, це все певним чином дискредитує волонтерський рух.
Звичайно, але від цього ми нікуди не подінемось, навіть без таких законодавчих ініціатив. Більшість популістів дійсно йдуть таким шляхом, вони створюють там фонди імені себе коханого, вони створюють якісь голосні проекти на один тиждень або навіть на один день. Все це ні до чого взагалі не призводить, але запам'ятовується, тим більше, якщо туди вкласти достатню кількість грошей. Будуть логотипи, футболки, там, брендовані автівки, воно все буде на очах. І разом з тим на очах буде там певне прізвище або назва певної політичної сили. Все це не має жодного відношення до волонтерства. Але знову ж таки, ми раз за разом до питання, що в нас не розділяють питання волонтерства, благодійництва, суспільної діяльності і так далі. В нас всі, хто щось роблять, вони волонтери. Ну, але ж це не так. Є прям закон про волонтерство, де прописано, що воно таке є. Волонтер – це людина, яка певний вільний свій час витрачає на суспільну діяльність без отримання дивідендів, чи то грошових, чи то якихось інших. Це не є основним видом діяльності людини. Це, ну, її час, її вільне рішення. Для мене дивно, що є якісь там реєстри волонтерів, що є якісь посвідчення волонтерів встановленого зразка. Ну, тобто я не розумію, як це і що це таке.
А для чого ці реєстри і посвідчення потрібні державі, як думаєте?
Ну, якби мова йшла про державу, в якій все це вибудовано, нормально вибудовано, тоді воно дійсно все має сенс. Років 6 чи 7 тому ми їздили невеличкою групою в Сполучені Штати Америки за запрошенням Держдепу для того, аби познайомитись з тим, як неприбутковий сектор працює там. Бачила абсолютно чудові реєстри, де є люди, які можуть надати якусь допомогу або якісь знання, і куди можна залізти і просто висмикнути звідти людину на якусь конкретну потребу. Тобто є великі організації, які мають доступ до цього реєстру, де можна знайти будь-кого. Наприклад, людину, яка може там раз на тиждень допомогти руками або автівкою, або людину, яка може там 2 дні на тиждень викладати ядерну фізику, або людину, яка може зробити фінансові документи для молодого фонду, або людину, яка хоче читати казки сліпим діточкам, або людину, яка вміє відмивати дельфінів від нафти і так далі. Воно все систематизовано, є всі контакти, є всі там знання і так далі, і це чудово. Це дуже корисно і це дуже допомагає не займатися такими речами хаотично, з одного боку, з іншого боку, знаходити ресурс, який можна використовувати. Тобто не шукати людину за гроші, коли треба, а знайти людину, яка може це зробити безкоштовно, як волонтер. Оце і є волонтери. Мені дуже подобається, вони показували, як вони перераховували це у гроші. Тобто, якщо б це було там на комерційній основі, це б коштувало стільки. І ті волонтери, які є в такому реєстрі і щось роблять, вони отримують там звітність, да? Там, за цей рік ти вклав в наше суспільство там умовні там, 15 тисяч доларів. І це стимулює. Ну, правда стимулює. І роблять великі такі звіти, де пишеться, що там За півроку от таку-то суму ми змогли використати, умовну, звичайно, суму, використати за допомогою людей, які це робили безкоштовно.
Мені здається, що
В нормальній країні це круто. Що може бути в нашій країні, гадки немає.
в українському... Та, от я якраз хотіла сказати, що мені здається, в українському контексті подібні ініціативи щось систематизувати, призвести до спільного посвідчення, якогось реєстру, ще чогось, вони за старою пам'яттю недовіри до влади, по-перше, сприймаються вороже, по-друге, завжди є небезпека якихось корупційних моментів і тому подібних історій. Та? А потім у нас є історія з даними, незахищеними <laughs> абсолютно ніяк. І ми якраз під час окупації півдня України і Сходу впевнились, що незахищені дані, наприклад, дані людей, які йшли в територіальну оборону на півдні, дуже швидко опинились в руках росіян, які захопили воєнкомати.
Ну, у нас жодні дані не захищені, давайте казати чесно, і для цього не треба складати якісь там особливі списки, а список волонтерів, ну, це не те, що, як на мене, несе пряму загрозу при потраплянні там до рук росіян, але це, наприклад, несе певні ризики для податкової, ну, тобто з боку податкової. Тому що більшість волонтерів, вони збирають гроші на свої картки, і ми пам'ятаємо, що це питання не врегульовано досі. Ті гроші, які збираються, вони теоретично мають бути оподатковані. Ми ж розуміємо, що ці податки ніхто не сплачує. От, і питання, коли когось за це привлечуть до, ну, дійсно до відповідальності, це тільки питання часу і політичної волі.
І всі ці 10 років це було питанням часу і політичної волі.
З цього боку, та, да, є ризики. Але да.
Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, з нами у ефірі Громадського радіо Леся Литвинова, волонтерка. Говоримо ми про... Почали цю розмову з ініціативи парламентської, в якій хочуть зробити волонтерську діяльність одним зі способів уникнути мобілізації. Ну, це, якщо так сказати, по факту про цей законопроект. Якщо повернутися до історії та з сприйняттям волонтерства зараз під час повномасштабного російського вторгнення. Ми до 24 лютого завжди, ну, принаймні активна частина суспільства тримала в голові, та, що між військовими і між волонтерами, між тилом і фронтом є певний міцний зв'язок. Хотіла у вас запитати, звичайно, як у людини, яка побувала і з обидвох боків, як він відчувається?
Я не почула, в мене перериває зв'язок, почула запитання.
Зв'язок, так. Кажу, що хочеться запитати у вас, як у людини, яка побувала і в тому, і в тому таборі, і серед військових, і серед волонтерів. Як зв'язок між військовими і волонтерами відчувається, коли на тобі піксель?
<clears throat> Ну, по-перше, ми знову до питання, що є такі волонтери, і хто є такі волонтери, а хто не є волонтери.
Так.
Я, до речі, не є волонтер. Я в благодійному фонді. В цивільному житті я за це отримую платню, невеличку, але отримую. І це якраз про те, що я не є волонтером, бо в мене є що отримую за свою роботу. При цьому ж деякі речі, які я роблю по фонд, бо неможливо це провести офіційно, це суто волонтерські. І тут дуже така тонка грань між одним і дивно в іпостасі на фронті, тобто коли тобі телефонує і каже, що тобі треба, ми тобі надішлемо, що в нас там є форма, або там в нас є ліки, або ще щось. Спочатку для мене це був такий шок. В сенсі, що ви мені все це пропонуєте, це я роблю. Не треба мені оце намагатися зробити людину з іншого табору. Але дуже швидко це пішло, тому що дійсно на війні дуже важко без зовнішньої допомоги. Здається, що і зарплати великі, і держава всім допомагає, але є речі, які держава не може закрити або закриває дуже повільно. Це в першу чергу це автівки, які летять, як не знаю, що деякі автівки на фронті можуть прожити добу-дві, да, деяким там ще прожити набагато довше, але це великі витрати і на купівлю, і на обслуговування. Це дрон, звичайно, всіх модифікацій, які теж летять фантики від цукерок, і держава не може їх закрити. Це багато речей по тактичній медицині, які не закриваються державою, наприклад, там ноші волокуші, які не постачаються вони. Це специфічні такі ноші, які їдуть по землі. Одна людина може витягти побратима, для цього не треба група. Ну, багато-багато-багато чого іншого. І коли тобі нічого не треба, але ти приїздиш на пошту там в умовному, там, не знаю, Славіку, Краматорську, Запоріжжі, а там лежить пакуночок з цукерками, да, ти їх можеш собі купити. Абсолютно спокійно зайти в супермаркет в тому ж самому Славіку або Крамі і купити. Але ти знаєш, що хтось про тебе подбав. І оця підтримка, вона безцінна. І дуже важко на фронті вижити без підтримки волонтерів. Не тільки фінансової підтримки, не тільки підтримки крупними речима, але й суто людської підтримки. Це дуже важливо знати, що там за твоєю спиною є ті, хто про тебе думає. Це дає сили і наснаги. Одна з найважливіших, напевно, найкращих речей, да, які мені колись передавали на фронт, як це не дивно <laughs> звучить, це отакий маленький дитячий малюночок. Він дуже маленького розміру, і він весь цей час їздив зі мною в чохлі мобільного телефону. Він де тільки не побував. Він був під Соледаром, він був в Бахмуті, він був на Стабіку, в шпиталі. Нічого надзвичайного, але відчуття, що десь далеко в Києві є дитина, яка не знає тебе, але яка знає, на що ти тут є, воно дає сили.
Я думаю, що дуже багато цивільних навіть не усвідомлюють оцю силу і наснагу, яку дають разом зі своїми, там, не знаю, малюнками, шкарпетками, кавою, цукерками, які пересилають військовим, окопними свічками. Ми до цього ставимось трошки простіше, як до якихось матеріальних речей. А на фронті вони часто є не тільки матеріальними.
Да, це правда.
Лесю, я вам хочу подякувати, особливо за те, що вийшли до нас у ефір зараз під час реабілітації. Ну і ще раз бажаємо вам швидкого відновлення.
Дякую. Я була рада.
І щоб все було добре. Дякую, що включилися. Волонтерка Леся Литвинова була з нами на зв'язку.
Дякую.
І говорили ми про волонтерство, ну, але не тільки про нього і не тільки ці останні хвилини, які стосувалися особистого досвіду Лесі, пов'язаного з фронтом і з тим, як це все сприймається, коли ти стаєш по ту сторону процесу отримання і надання допомоги. А також ми почали цю розмову з ініціативи законодавчої, яка з'явилась в стінах українського парламенту. Я сподіваюся, як і Леся, сподіваюся, що це законодавча ініціатива чисто заради хайпу, але тим не менше, дуже неприємно, що вона така існує. Законопроект, який, власне, називається «Про внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо сприяння волонтерській діяльності». Він пропонує, власне, волонтерів без критеріїв і без якихось прописаних нормальною юридичною мовою підстав звільняти від мобілізації, власне, тобто зробити волонтерство таким обхідним способом не йти у військо. Що ж, мені теж хочеться вірити, що це законодавча ініціатива, яка нікуди не піде, але стежимо уважно за рухами наших законодавців і говоримо про це у ефірах Громадського радіо. Я ведуча Анастасія Багаліка, працюю для вас. Зараз рекламний блок, після цього продовжимо.
Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.